Тільки фізіологічна тваринна жадоба наживи. І добре, що в нас є люди, яких ми називаємо активісти, але це більш ніж активісти. Це воістину патріоти, це воістину громадяни, які не дозволяють топтати нашу честь і нашу гідність. Друзі, привітаємо цю красиву жінку. Це відомий громадський діяч Владислава Осьмак.
Дякую дуже, вітаю. Ви знаєте, друзі, я тут, можна сказати, голос невеличкої спільноти, яка утворилася в гостинному дворі. За ту годину, що, ну, трохи більше, ніж годину, що триває цей мітинг, словосполучення «гостинний двір», я намагалася порахувати, пролунало щонайменше 5 разів. І я собі думаю, а чому? Ну, стоїть собі будівля в центрі Контрактової площі, ну, належить вона державі, ну, працює там бібліотека, ну, ремонтують її орендарі, не власники ще. Чому навколо стільки розголосу? Адже вона і далі може стояти, нікому не належачи, нікому не зачіпати. Ви знаєте, напевно, річ у тім, що на відміну від багатьох інших протестних акцій, які тривають в Києві, причому те, що пов'язано з гостинним двором, це не найдовша акція. 11-й місяць вона триває, а є ситуації, коли люди, місцеві спільноти, чи просто родина, чи навіть одинаки роками виборювали свої права. То чому ж так багато уваги прикуто саме до гостинного двору? Напевно тому, що в цьому випадку чи не вперше за останній час було створено щось. Ми від геть і ганьба перейшли до справи. Утворилася спільнота, яка фактично відкрила для киян нове місце, місце культури, місце творчості, місце незалежного життя душі і духу. Про що йдеться? Гостинний двір хочуть зробити супермаркетом, торговельним центром. І ніхто не питає, чи цього хочемо ми, кияни. Ви знаєте, стояла внизу під вантажівкою, дивилася, як багато прапорів, а зараз от зверху дуже добре видно обличчя. І дуже багато знайомих облич. Через гостинний двір пройшли тисячі людей. Тільки на нашій акції 2 березня, місяць тому, під зверненням, яке ми спрямували до 13 різних державних установ від адміністрації президента України до Подільської міської райдержадміністрації, поставили підпис 1048 киян. Серед них є прихильники тих чи тих політичних партій, серед них є члени громадських організацій, але є й такі, як я. Мене чомусь називають громадською активісткою, а я просто киянка, так само, як і багато інших людей, які сьогодні довірили мені право і можливість звернутися до вас. А з чим?
Напевно, найголовніше, що я хотіла би сказати, це те, що нам з вами давно пора розпрощатися з рятівною, на перший погляд, але дуже шкідливою ілюзією, що наступні вибори автоматично принесуть зміни на краще. Не треба дивитися ось на ту будівлю, що у нас за спиною, з надією. Не треба поглядати з надією на вулицю Банкову. Нема, шановне товариство, на кого покладатися, крім Господа Бога і самих себе. Зараз час солідарності, взаємопідтримки, час витривалості, наполегливості і жертовності. І жертовність ця не та, якої ми чекаємо від когось, а кожного з нас. Маленька спільнота гостинного двору привернула увагу до величезної проблеми. Гостинний двір – маленька цяточка на болючому тілі нашого міста, цілий Київ, як невигойна рана. Але виявляється, рани ці можна лікувати, якщо зазирнути з надією не кудись ззовні, а в себе. І запитати себе, це не я придумала, і не мені належать ці слова, але тим не менше, що я можу зробити, чим я можу поділитися, чим я можу пожертвувати, що я можу віддати. Кожен із вас, кожен, абсолютно без винятків, це центр маленького всесвіту. Ті люди, які як планети навколо вас обертаються, мають і свої кола. Що більше нас, небайдужих, і тих, хто не боїться, будуть докладати зусиль, то кращим буде наше майбутнє. Тому що ніхто не прийде і ніхто не принесе нам краще життя, тільки ми самі можемо це зробити. Це питання вибору і сміливості. Ви знаєте, друзі, я вам хочу побажати, напевно, одного. Не бійтеся. Не бійтеся. Тому що свобода – це насправді не лише мітинг, це не лише прапор, це те, що в душі, і це насправді щоденна робота, творча, цікава, яка дає таке відчуття розпрямленої спини, заради якого варто жертвувати і часом, і здоров'ям, і грошима, і ще багатьма іншими речами. Тому що те, що отримуєш навзамін, відчуття, що ти людина, воно цінніше за будь-що на світі. Я вам всім дуже дякую.